Отримав поранення.
Білогорівка, Луганська область. Прильот обичний, осколочний. По посадки були, мінометний обстріл. Не знаю, чи артилерійський, я думаю, що артилерійський, скоріше за все. Перебило шийку бідра. Ну і всі тут поранені. Мені сказали, що якийсь там нерв пошкоджений, провідність 10-20%, і за цього я не можу шевелити стопою. Я сюди приїхав ще на коляски, даже, тому що тільки після операції мені пластину поставили, якісь скріпили, тільки після операції я 3 місяці лежав повністю, у мене сил взагалі не було ходити. Отак.
Що ти відновлюєш?
Лазері. Повністю ногу. У мене все, в мене тільки нога, ходьба, нога, і все. І в мене результат є на мені, ну, на лице. Я ж кажу, приїхав сюди на колясці. Зараз вже хожу, можу ходити без палички, але ну, просто ще для підстраховки хожу з паличкою.
Слухай, які ти відчуття були, коли ти встав з візка? Що відчув?
Класно. Класно і страх.
Чому страх?
А я не знаю, щось в мене таке в голові там переминуло за цю ногу, за праву ногу дуже страшно було. Дуже страшно.
Чому унікальність вашого ребцентру?
Мотивація. Мотивація, всі замотивовані. Замотивовані професійно в медичній реабілітації. І більш того, мабуть, і пацієнти мотивовані в цьому.
Запитайте у наших бійців, які проходять реабілітацію, тому що вони до нас не то що повертаються, вони у нас з'являються під дверми. Просто під дверми, да, у нас немає ні реклами, нічого. До нас відправляють дуже багато клінік,
Тому що не справляються?
не знають, що з ними робити.
Ти військовий.
Також.
Ще й медик, судячи з твого позивного.
Ну, да.
Ти втратив ногу. Де і за яких обставинах?
Ми приїхали на нову ротацію вже в Бахмута, да, тут вище, Серебрянське лісництво, і там мали штурмувати позицію в лісу. Я становлюсь на міну, бачу, що нога как би десь ділася, там така ямочка, таке падаю. І тут саме страшне, я розумію, що ліва нога поранена і досить високо. Я починаю, я думаю, ну як чоловік, думаю, а що ж там, собственно, вище, да? Я починаю йти по нозі, чувствую, є поранення, чувствую, є поранення, чувствую, є поранення. Ну, думаю, господи, чпунь, все на місці. Думаю, слава Богу. Ну, щоб ви розуміли, да, то я цією мошонкою трусь об шрам. То есть было очень близко. А учитывая тот факт, що евакуація була прям еталонна 23 години, що повезло, слава Богу.
Да, доктор навіть не підійшов до мене, коли я підірвався.
Почекайте, а ну стоп! Ви разом були, та, в той момент?
Ми не разом, ми навіть не пара, але так все.
Ну, ми вже живемо полгода.
І в одній групі. Він раніше підірвався, а я при штурмі позицій на напрямку Кременецька. Коли їх виносили, скинув себе броню, БК і в лісі. Ну, тому що був дуже сильний мінометний обстріл. От. І щоб швидше винести трьохсотих, вже по темному. Якби не доктор, ми б не вийшли, чесно.
Він вже поранений, без ноги надавав допомогу іншим трьохсотим. Він роздавав таблетки, які ми їли без води, казав, які уколи давати, де медицинська сумка була, він керував процесом. Коли міг, то просто, ну, якби звертався, питав, де що болить. О.
І це при тому всьому, що ти вже на той момент.
Це при тому, що в нього не було. Я вже просто на опыте.
На якому опиті ти ногу втратив?
Ну, ноги, ну, ноги нету, я уже понимаю, как оно.
А він вже був на самий досвідчений був. <laughs> Без ноги, ми ж на
Я такой: ага, вот оно, как оно происходит. <laughs> Не, там оно мгновенно, если честно, опыт приходит.
І ми зрозуміли, що немає резерву і що нам ще тут триматися потрібно. А вночі ми домик охотника на всю жизнь запомнили, як ми його втримали і як ми нас танком вибивали. І не одним, і мінометом. Ні, хороша була ніч така. Але все рівно краще, ніж в канаві перед цим.
Що було в каналі перед цим?
Холодно просто было.
Доктор півночі, ну, що в нього була нога, він бомбив вагнерів з коптера. Ну, йому було чим зайнятися. Склалася так ситуація, що потрібно було штурмувати. Ми штурмували. 23 години доктора евакуювали.
Ну.
І вас разом з ним, правильно?
Нас несло 5 кілометрів по лісу.
Ой, это, конечно, жестко было. Пацанам так тяжело, тяжело было. Они же в броне сделали ноши ці там якісь там імпровізовані, у них були ці м'які ноші, да, и они ставили дерев'яні штуки, чтобы не, ну, они реально, нас их там шестеро или восьмеро нас несло, но они реально метров 50 проходили и просто ложились спать, ну, тяжело, потому что до этого штурмовали, туда шли, да, и обратно, с броней, с оружием. Я побачив, що це сталося, і був не відчай, а була как би рішучість, да, как би, зберегти те, що ми маємо.
Як ти потрапив сюди, до цього ребцентру?
Тоді, коли були дуже сильні у мене фантомні болі, о, вони були чудові, просто феєричні. На одній з кісток почав рости шип, да, і він якби проростаючи і прориваючи там плоть, ой, больно було. От знаєте, ну, как будто тебе ножом просто постійно вот это вот тикають, штрикають ножом. Нічим не знімався. І я от коли почав робити вправи, то одразу почало ставати легше. І тут, да, от було дуже приємно бачити то рівень молоді, да, але, ну, ти слухаєш там краєм уха їх розмови, ти розумієш, що вони роззнають, да, ти бачиш рівень підготовки, і, ну, ти себе чувствуєш, відчуваєш тут, в принципі, у спокою. Да, ти знаєш, що ти можеш повністю довіряти цим людям. Зараз ми займаємося з Назаром, да, там, фізичною підготовкою. І ти думаєш, розумієш, що, блін, там ближайші 10-15 років це може бути видатний тренер, дай Боже, тому що все є. І рівень знань, да, і рівень людяності, і все інше, і все, весь колектив тут такий. Вот тут все хорошо, да, і вот тут все хорошо, і це чудово.